З відділу фінансового контролю телефоную.
Ви записуєте розмову, да?
двадцять один день ви не виконуєте зобов'язання.
Так, да.
Відсотки, відсотки нараховуються кожен день. По двісті дванадцять п'ятдесят дев'ять, відповідно ж сума поступово зростає.
Да, да, да.
дві тисячі сто двадцять п'ять гривень на, навіть за десять днів у вас нараховується відсотками.
Угу.
Яку оплату будете вносити сьогодні?
Сьогодні, сьогодні воздушний поцілуй відправлю вместо оплати. Вам і кредитору.
Ви думаєте, це вплине, ви думаєте, це вплине на загальну суму?
Ні, ну вам буде приємно, я думаю.
Тут справа в тому, що вам потрібно оплатити, напевно, щоб і вам було приємно. Не телефонували зайвий раз, і для того, щоб кредитну історію можна було поновити.
Там мені в- вирівнять, да?
Ми говоримо про фінансове зобов'язання, це трошки інше.
Угу. Так що будемо робити?
шістнадцять тисяч шістдесят п'ять гривень вісімдесят дві копійки – це сума до оплати у вас на сьогоднішній день.
Ого. А скидки там нема ніякої? Як в А Т Б ото файні, знаєте, скидочка ото буває.
Якщо військовий, в А Т Б може і буває. По даному договору у вас всі умови прописані.
А у вас немає, да?
Якщо військовий, можете форму п'ять надавати, тоді розглянемо, чи маєте ви пільги.
Угу.
Скидок немає як такової.
А це, дивіться, я не військовий, але я космонавт. Ну, практику проходжу.
Угу.
Е, Можна надати документи якісь, що я в космічній, на космічній станції працюю?
Можете. Можете надати, звісно. На сайті компанії вказана електронна адреса і юридична.
Угу.
Документи ваші розглянуть, відповідь ви отримаєте.
Там, то есть, і наскільки я читав по новому закону, там, даже якщо стажируєшся на космічній станції, там е, по-любому якісь відсотки повинні списуватися.
Який ви закон такий для себе знайшли?
Ну, в смысле, ви не читали, ось все вийшов буквально місяць назад. Там військові, поняли, поліція, стажори, стажори цього, космонавтів, поняли?
Назву і номер закону скажіть, я почитаю.
Поняли?
Назву, номер закону скажіть, я почитаю.
Я точно не пам'ятаю, я в в гуглі бачив, поняли?
Ознайомлюсь. Так. Ну, те, що ви в Гуглі бачили, це не означає, що це у нас на законодавчому рівні так прописано, як вам хочеться.
Тобто, думаєте, то просто фейк якийсь, а те, типу, то неправда, просто от фонаря написали.
Я про це взагалі не думаю. Мені конкретно скажіть закон, я прочитаю, а думати за когось я не можу. Ми, у нас з вами договірні відносини, тому від того, що ми думаємо, тут нічого не змінюється.
Угу.
А відсотки нараховуються кожен день, сума змінюється щодня, причому в більшу сторону.
Ага. А вам фотку скинуть з ко- з цієї станції? Ми там зараз шаттл строїмо, щоб полетіти на Луну.
Я не думаю, що це вплине у вас на суму заборгованості.
Не скинуть вам фотку? Я можу підписати її даже. Пі- Під ваше ім'я.
Друзям можете подарувати, якщо їм це цікаво.
Мгм. Можу на груді себе написати ваше ім'я і потім сфоткати.
Можете перерахувати кошти на компанію, тоді зможемо ви бачити, як ви будете закривати даний договір. І розуміти.
Я вас зрозумів.
Авентус України, ведеться запис розмови. Я можу почути Тамару Петрівну Булуган?
А, це ви запис розмови ведете? А ну зачекайте, я теж включу. Так, друзі, всім привіт, підписники. І так, ми на прямому стрімі, і тут мені дзвонить ось людина, розказує, каже, що він любитель, каже, зайти з чорного входу. Слухаємо вас, як ви до цього докотились?
Перепрошую, я не розумію, що ви маєте на увазі зараз.
Зачем ви морозитесь? Ми ж тільки що общались. Підписники, ось ефір веду прямий, розкажіть.
Я,
Чи давно ви поняли, що ви не таке, як всі?
я не розумію, що зараз відбувається. Скажіть, будь ласка, Тамара Петрівна Балаган, я можу почути?
Яка Тамара Петрівна? Ми в прямому ефірі, розказуйте. Давно ви поняли, що вам нравляться мужчини?
Е, Перепрошую, я не маю права з вами говорити особисті питання.
Які особисті?
Розмова некоректна, я вимушений її припинити.
Так ви ж самі позвонили, сказали, допоможіть мені.
Добрий день.
Доброго дня. Кафе у Sereban, слухаю вас.
Мене звати мене звати мене звати Марина Михайлівна.
Що бажаєте замовити?
Е, Я телефоную з Європейської агенції з повернення боргів, фінансова компанія. Скажіть, будь ласка, Плуцький Сергій Ілліч, це ви?
Сергій сьогодні не на зміні. Що бажаєте замовити? Чебурек розірви рот, шашлик жуй плюй, чи може пиво, засика?
Ні, я нічого не бажаю замовити, я бажаю поговорити з Сергієм Іллічом. І я е, так розумію по попередніх записах, що це ви, Сергій Ілліч. Так що, будь ласка,
Ні, я його колега. Ви по замовленню чи що?
а у вас, а у вас що, один номер телефону на двох чи що?
Це робочий номер. Пробийте номер, кафе у Sereban називається.
Робочий номер? Мгм. Добре, я зазначу інформацію. Передайте, будь ласка, Сергію Іллічу, хай нам передзвонить.
Так ви замовляти будете що чи ні?
Ні, я не буду нічого замовляти. До побачення.
Чому? У нас сьогодні скидка. Мінус вісімдесят відсотків на все меню. Алло.
Антон Миколайович, мене звати Михайло Маркович, номер спеціаліста мій триста вісімдесят дев'ять, компанія.
Марко Вовчок чи хто?
Який Вовчок?
Ну, ви Марко Вовчок чи як ви кажете?
Михайло Маркович.
А, Михайло Маркович, да, слухаю вас.
Антон Миколайович, мене звати Михайло Маркович, номер спеціаліста триста вісімдесят дев'ять.
Та я вже поняв.
Компанія Тенго, Том Мілуан, наша розмова записується.
Угу.
До вас я телефоную з відділу фінансового нагляду щодо вашого регулярного платежа. У вас вісімнадцятий день прострочення, сума боргу дві тисячі двісті дев'яносто сім гривень двадцять п'ять копійок.
Угу. Це ви за, зі мною, зі мною наглядаєте чи що?
Платіж робите зараз чи впродовж дня?
Ого. Та я думаю, наверно, сейчас скажу. Вчора, наверно, зроблю.
Вчора.
Вчора, да.
А чому це ви так відповідаєте вчора?
Ви підождете чи ні?
М'яким дождем.
Ну, поки я вчора зроблю платіж.
А при чому тут дощ?
Кажу, ви підождете, який дощ?
Дождите?
Ви підождете?
А, мені, мені здалося, що ви кажете...
Почекаєте чи ні?
А, почекайте, мені здалося, що ви подождем сказали. А, Антон Миколайович, е, компанія вам все-таки так чи інакше виставляє вимогу сплачувати свій кредит своєчасно.
Ну я згоден, да. Я ж кажу, згоден, вчора вам закину.
Згідно умов кредитного договору. один крапка чотири каже пункт кредитного вашого договору, що повернення кредиту, сплата комісії за надання кредиту та процентів за користування кредиту має вами здійснюватися як
Ви що, в ка ес граєте чи що? Ну, а ка ес тут при чому?
позичальником періодично, відповідно до графіку платежів.
Ви чуєте, кажу, ка ес тут при чому? Ви що, в ка ес граєте? один і чотири чи що?
Антон Миколайович, а чому ви так, так от спілкуєтеся з представником кредиту?
Як? Я ж вам кажу, платіж завтра внесу.
Завтра? Так ви ж вчора казали.
А, я перепутав, вчора внесу, точно. Ви напомнили мені.
Посилання вам відправлено, компанія Максимум сьогодні-завтра очікує від вас платіж. І я хочу поставити вас до відома.
Ну я ж кажу, вчора закину, да.
дві тисячі сто гривень. Оплата надійде зараз чи впродовж дня?
Не надійде оплата.
По якій причині?
Тому що я зараз відпочиваю.
У вас указаний дохід сім тисяч сто, який у вас є додаткові джерела доходу?
Так немає, який додатковий. сімсот, все, це максималочка. Все вижав, скільки міг.
Антон Миколайович, коли, коли ви звернулись в компанію за допомогою, компанія надала вам кредит. Коли прийшов час сплачувати, а це двадцять шість днів тому, ви кажете, що не будете сплачувати, тому що ви відпочиваєте.
Та не кредит. Займ. Займ, не кредит.
Але в договорі немає такого пункту, як не буду сплачувати, бо відпочиваю.
Так давайте впишемо.
За кредит потрібно сплачувати.
Давайте впишемо, буде новий пункт. Алло, в чому проблема?
Антон Миколайович, зараз вам нарахується стандартна...
Я кажу, я відпочиваю зараз.
Антон Миколайович, вам зараз нарахується стандартна відсоткова ставка п'ять відсотків за день.
Ви хочете спортити мені настрій, да?
Для того, щоб перейти на пільгову відсоткову ставку, вам необхідно зробити оплату.
Та навіщо мені ваша ві- ця ставка? Мені тут, блін, прис- приснилася, блін, прекрасна людина, короче. Алло.
Антон Миколайович, це добре, що у вас чудові сни, але за кредит потрібно сплачувати.
Та кредит чи займ уже, определіться. Алло.
Кредит, коли ви звернулись в компанію з допомогою, компанія надала вам кредит.
Займ. Алло, ви що, стажерша якась чи що?
Я вас чую.
Ну так займ чи кредит, давайте розчехляйтесь там потихеньку. Ви вже мене розбудили, все вже.
Антон Миколайович, кредит чи займ не має значення, за нього потрібно сплачувати.
Та має велике значення. У мене кредиту немає, за кредит можете мені не дзвонити, в мене є займ.
Антон Миколайович, ви відмовляєтеся від оплати кредиту?
Так, ладно, піця, повтори, св- повтори, короче, свій скрипт, там набереш пізніше, добре?
Скоріш за все, найближчим часом справа буде передана
Ви зрозуміли мене, пісюль?
з подальшим запуском процесу примусового стягнення чи
Давай, набереш, я буду очікувати.